Українці, привіт, вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами говоримо про дуже важливу тему, а саме про митне оформлення транспортних засобів і оцінку автомобіля на митниці. Чому оцінка транспортного засобу така важлива? Тому що саме від тієї ціни, яку митниця оцінить ваш транспортний засіб, ви будете сплачувати митні платежі. Є перший метод оцінки транспортних засобів, коли ви на митницю надаєте документи на автомобіль, а саме договір купівлі-продажу. І вже від цього договору митниця дивиться, яка ціна стоїть в договорі купівлі-продажу, і каже, або їм ця ціна в договорі купівлі-продажу підходить по тій ціні, по якій ви купили автомобіль, або, можливо, вона для них дуже низька, і вони хочуть ціну транспортного засобу вам високо підняти, щоб ви робили доплату митних платежів. Для того, щоб цього не було, що потрібно зробити? Потрібно замовляти звіт експерта. Ось як цей звіт експерта виглядає, і такі звіти ми робимо для наших клієнтів. Це звіт про експертну оцінку транспортного засобу, яку робить відповідний ФОП, відповідний експерт. Що ми бачимо в цьому звіті? Зверніть увагу. Спочатку йде інформація про автомобіль. Інформація про автомобіль, в нашому випадку це Nissan Qashqai 2013 року випуску. Вказується VIN-код цього автомобілю, початок. І далі експерт пише дослідження. Експерт не просто так робить дослідження. Експерт – це висококваліфікована особа, яка має відповідний сертифікат, щоб робити ці дослідження. Є відповідна нормативна база, де він робить, ми читаємо, там перше є Закон України про оцінку майна, майнових прав та інше. Далі методика оцінки майна, далі третє методика товарознавчої експертизи, є відповідні закони, підзаконні акти, де експерт робить оцінку цього транспортного засобу, на що він посилається. І далі вже після того він вказує базу оцінки, принципи оцінки, як цей транспортний засіб оцінюється. І саме головне – це технічний огляд транспортного засобу, який проводить експерт. Що він вказує? Він вказує, там іде таблиця спеціальна, де є марка, модель, потужність в кіловатах, перша реєстрація транспортного засобу, дата оцінки і особа, тобто ви та особа, яка замовляла цю оцінку. Також вказуються і показники одонометра, тобто пробіг цього автомобіля. Це такі загальні базові поняття, які вказує експерт. Після чого експерт вже робить саме дослідження. І що цікаво, там є фактори, що впливають на вартість автомобіля, на його знос. І дуже важливо, що потребує митниця, це посилання на аналогічні автомобілі. Якщо експерт вказує, що цей автомобіль коштує там 5 тисяч євро, він має показати, що десь в світі ці автомобілі по такій ціні продаються. І вони потребують посилання на сайт.